Привіт! З вами знову Ігор. Ми знову в God of War 2018 року продовжуємо все лутати, все збирати, і на цей раз ми потрапили аж до HELHEIM. І тут ми почнемо свою подорож зі збору артефактів. До речі, якщо у вас буде такий баг, як і в мене, просто перезайдіть на локацію або перезапустіть гру, якщо не підніматиметься артефакт. Понервував, повернувся і артефакт забрав. А може ще вороги десь поряд? Все чудесно. А це активується. До речі, вам цікаві повні проходження типу летсплеїв на цьому каналі зі збором всіх колекційних предметів? Якщо так, пишіть в коментарях, друзі. А ми збираємо ворону. І як ви бачите, поряд з вороною можна знайти, як ви думаєте, що? І на черзі у нас друга ворона. Ось за сюжетом ви потрапите в таку зону, інакше ви не пройдете. І ось тут буде сидіти ще одна гала.
If I climbed there, I could lead us out. I could reach it.
Майже. Так, в цій кімнаті з цією підставкою. Тут був ворон. Зрозуміли, так? В цій же локації, де ми знайшли тільки що ворону, ще одна літає поряд. З цієї кімнати виходимо.
Will killing the Bridgekeeper help the dead leave Midgard?
І тут зверху якраз над Кратосом можна збити артефакт.
I don't expect it will. I don't suppose it will make us reach the inner sanctum of Helheim.
Але я його збив, коли піднявся вже нагору.
Who'd be mad enough to go there?
Зараз покажу. Угу. Це ж я тепер не бахну. Довелося знову злізти вниз і забрати його. Не знаю, навіщо я вам це записував, але може для того, щоб орієнтуватися за сюжетом, де ми знаходимось, куди ми йдемо, перемагаємо ми цього велетня, забираємо предмет для прокачки і прокачуємо лезо Кратосу.
The very power of Helheim itself. But what do you want? Take it legally only for torturing its inhabitants in the past. We should focus on getting back to your son.
Далі у нас сюжетний трофей йде. І повертаємося знову назад в HELHEIM. До речі, з цих чувачків теж випадає хаотичне полум'я, котре нам необхідно для клинків бога війни. Це ж туди веде шлях знову чи ні? А тут буде скринька нурнів, але вона не рахується як колекційний предмет. Та все ж таки я записував чомусь, тому вам покажу, як її відкрив. Може, комусь буде корисно. А якщо ні, якщо ви лише за колекційними предметами для ачівок, то можете просто пропускати цей момент Тоді питань нема. І переходити за таймкодами вперед. Та ну, стрибайте, ви ж боги. Нерішучі такі. Так, у нас є декілька варіантів. Ну, сюди підтягнути треба. Он, диви. І також тут ще буде легендарна скринька, яка теж не рахується. Мабуть, якраз туди й треба нам. На проміжний. А може було?
До речі, друзі, заходьте до мене на мій інший канал, де я проходжу на стрімах ігри. Канал називається Shaman Games, і я буду вас радий там бачити. А як ми звідси виліземо тепер? А, можна кинути ще. Далі у нас сюжетний трофей.
We are leaving this realm. Now.
І також тут є секретна кімнатка, котра теж не рахується як колекційна. Угу. Це теж не рахується. Даремно. Ну, даремно записував. Думав, щось цікаве знайшов. Текс. О, а це цікаве. Bonus to all stats. В цьому моменті я прокачав на третій рівень руну і отримав ачівку. А тепер друга легендарна скринька. Фактично на початку гри, але ми повертаємося уже зі здібностями Кратоса, котрі нам дозволяють її відкрити. Угу. <clears throat> Чудовенько. Угу. Нібито встиг. Чудово. Четверта ворона. Ось ми пробіжимося, там проповземо. Зараз побачите, де це вона. А, ми сюди не винесемо, ну добре. Отепер то ми вміємо руйнувати ці червоні штуки і можемо знайти ворону.
Вниз. І остання легендарна скринька на цій локації. Вон диви. А в цей момент я спіймав останню гаву і отримав трофей, пов'язаний з тим, що я зібрав 51 ворону. До речі, в грі їх на одну більше буде. Угу. Ну, бачиш, ми вже ворон зібрали всіх. І це
Забираємо артефактик і йдемо далі.
One more for the collection.
І артефакти зібрали нібито всі, але тут ще три є якихось. Якусь колекцію ми дозбирали.
А ось тепер то прихована кімнатка, котра йде нам в залік. Як зазвичай, спустившися ліфтом, ми відкриваємо містичні ворота. Знаходимо бонусну, як я підписав, гаву, заберемо теж її, чому би і ні. І далі у нас артефактик.
Ooh, good find.
І що ви думаєте? Звичайно, Валькірія.
We can't just leave her like this, brother.
Розберемося з Валькірією. І після заберемо останній артефакт і отримаємо трофей за збір всіх артефактів в цій грі.
Це ж нібито сюди. Зараз знайдемо обов'язково цю штуку, куди їй діватися. В методі просто не було цих, мабуть, клиночків. Угу. Так, почекай, я щось не дуплюсь, ага.
Що ж, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте лайкоси, якщо вам був корисний, звичайно, або вам було хоча б цікаво подивитися на цю гру. Біля мікрофону був Ігор. Не забувайте донатити на ЗСУ. Будьте здорові і слава Україні!
Want to see what we can trade those for?